В зв'язку з подіями, які ми маємо в нашій державі, із відзначенням ювілеїв відповідних, проводиться ряд заходів. В рамках відзначення року Андрея, митрополита Андрея Шептицького та його брата Клементія Шептицького, а рівно ж і ювілею отця Михайла Вербицького, наш туристичний клуб, клуб мандрівників Прикарпаття з міста Стрия, запропонував цікаву ідею міжнародний паломницький велопробіг до духовних святинь, які взяті під охорону ЮНЕСКО. Предісторія проста. Наш відділ охорони культурної спадщини видав чудовий збірник, де перераховані шістнадцять дерев'яних церков, українських церков, вісім на території України, вісім на території Польщі, які у дві тисячі тринадцятому році ЮНЕСКО взяло під свою охорону.